Доброго ранку, ще знаходимося в Нідерландах, вже відправили додому наших водіїв, тобто 6 автомобілів поїхало. Ми ще поки залишилися і хочу запропонувати вашій увазі, тобто ми вчора вискочив даний автомобіль, це є Ford Focus в дуже гарній комплектації. Даний рік, по-моєму, що якщо я не помиляюся, 2009 рік. Зараз вам перекину камеру. Ось дивіться, яка красуня в максимальній комплектації 2009 року, 240 пробігу, на гарних легкосплавних дисках, оригінальних, тормозні диски замінені. Резина, як ви бачите, в досить таки хорошому, адекватному стані, зимова, якраз під нашу пору року. Два ключа. Даний автомобіль весь в рідній фарбі. Зараз, правда, автомобіль ще, як ви бачите, ну, трошки обмерз, тому що в Нідерландах також було мінус 1, 0, 0, мінус 1. І був туман і трошки дощик. На ось такій комплектації на шкірі. Це є 1,8 бензин, п'ятиступінчата коробка, механіка, 4 склопідйомника, датчики дождя, датчики світла, клімат-контроль, навігація, великий монітор, 249 пробігу, мультируль. Дуже рідко навіть в них буває там ті самі датчики дождя, датчики світла, підігріви сидінь. Ну, тобто це максимальна комплектація, все, що може бути іменно в Ford Focus. Дійсно, як, ну, машина виглядає на цих легкосплавних дисках ідеал. Даний автомобіль в Україні може становити приблизно десь 6400 доларів повністю з всіма документами. Дивіться, навіть присутні шторки на задніх вікнах. Автомобіль, незважаючи на свої роки, збережений. Має тільки один такий маленький недолік, тобто має ржавчинку, пузирок ось тут біля нікеля на задніх дверах. Ну, це ми можемо устранити, але факт є факт.
Камера є?
Так, також встановлена камера заднього виду.
А де вона має показувати?
А заводиш і включаєш, напевно, що на навігацію. Дивіться, в якому стані сам багажник, фаркопчик. Ми пробили її прибором на стан лакофарбового покриття. Весь автомобіль показує, що в рідному окрасі, має невеличку м'ятину на арці, але вона витягнеться, підтягнеться. Тобто її майже не буде. Також має вм'ятинку на дверці, теж вона витягнеться. Ось так вигляд тут. Карти цілесенькі, арочки не побиті. Кого цікавить даний автомобіль, також має передні, задні партроніки, камера, ну, в принципі, максимум все, що може бути в тому Ford Focus, тут присутній. 6400 доларів, телефонуйте, ми, скоріш за все, будемо резервувати даний автомобіль, він буде доступний.
Можете телефонувати, через тиждень буде в Україні. Дякую. Друзі, дивіться, дознімаю ще відео, бо зразу не побачив. Дивіться, що навіть встановили в цьому Ford Focus. Перший раз таке бачу. Ford Focus на фулі. Ще навіть поставили тут в ньому телевізор. Тобто можете їхати в дорогу, там в Карпати, віддихати, і діти можуть насолоджуватися мультиками. Все працює. Ось така машинка. Машинка суперова. Кого цікавить даний автомобіль, 6400 доларів, так як я і говорив, все працює. Окрім, треба ще запустити, можливо, або предохранитель згорів, не запускається сама магнітола. Але я думаю, можна компенсувати тим, що тут стоїть DVD.